Її судили вчора три судді, людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кісті рук ході, і тупий сочився у свідомість. Плітки кричали та як вона могла, Та головно ж ви ще не чули. Слова впивалися в душу, як стріла, якби ж знали про її минуле. Традиції, сипнувши в ради сіль, Читала вирок чітко і зрозуміло. А все тому, що жити, як усі вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише в тому, що була щаслива. Її судили палко три судді, і вироки виконували пильно, а Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжується сильні.